Так звана реформа в сфері медицини, що активно впроваджується на Вінниччині, не оминула Літинську центральну районну лікарню. Через брак коштів та невиписану законодавчу базу зводиться реформа виключно до скорочень персоналу та ліжкомісць. Так, наприклад, одні пацієнти терапевтичного стаціонару, аби отримати лікування, вимушені місяцями чекати, допоки вилікуються інші, а відтак звільниться місце. На 39 тисяч людей, що мешкають в районі, центральна лікарня може запропонувати лише 30 місць, та й ті невдовзі планують скорочувати, мовляв, нерентабельно витрачати державні кошти на порожні лікарні.
Ми підійшли предметно, перше, це з точки зору економічної, другої з точки зору демографічної. Тому що, да, виїжджаємо ми в населені пункти, виїжджаємо ми на зустріч з нашими мешканцями сіл, і є слушні зауваження мешканців, що от раніше тут були і ліжка, і тут були лікарі, і нас лікували, і так далі, і тому подібне. Но якщо в населеному пункті колись було, будемо так казати, 1500 дворів, так на сьогодні там знаходиться 300-200 дворів. От. Практично населення зменшилось набагато більше, і тримати на сьогоднішній час той штат кількісний медичних працівників, які ходять друг за другом, значить, день до вечора, і отримувати кошти з держави нераціонально.
Медичний заклад у Літині потребує реконструкції, добудови та неабиякого ремонту. Так як на медичну галузь у бюджеті майже не закладено коштів, районний голова долучив до фінансування лікарні спонсорів, застосовуючи власні методи впливу, які саме не поточнював.
Ми зібрали всіх підприємців, які є в районі, всіх керівників фермерських господарств, всіх, хто не був, як кажуть, проти цієї ідеї. Я свою ідею висловив з трибуни в актовому залі. І кажу, чисто по-людськи, хто чи може, як в народі кажуть приказка, з миру по нитки, голому на сорочку. Таким чином, значить, ніхто практично в районі, деякі там особи є, ну це одиниці, от, на їхній совісті нехай воно це буде, але практично всі керівники цих підприємств одностайно прийняли рішення, ми готові вкласти свої особисті кошти для того, щоб привести в належний стан дану лікарню.
До 22 квітня керівництво району зобов'язується здати оновлений об'єкт в експлуатацію. На прес-конференції літинський керманич уміло обходив відповіді на незручні питання щодо скорочення медичних кадрів, закриття сільських лікарень, невдоволення громади впровадженням медичних реформ. Каже, незадоволених немає, а після ремонту районної лікарні люди будуть лише дякувати. Наталка Доляк, Олександр Льницький, новини телеканал Вінниччина.